Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо паску на жовтках. Вона виходить дуже смачна, духмяна, довго не черствіє, не кришиться, а тісто настільки ніжне, що одне задоволення з ним працювати. Розпочинаємо з приготування опари. В миску висипаємо дріжджі. У мене живі, також можна замінити і на сухі. Додаємо цукор та перетираємо виделкою. Далі додаємо молоко тепле, борошно, перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою або рушничком та кладемо в тепле місце, щоб опара добре підійшла. І подивіться, через двадцять хвилин, яка опара висока, пишна. Це значить, що дріжджі свіжі і випічка вийде пишною та смачною. Далі нам потрібні жовтки, цукор та ванільний цукор. З'єднуємо все в чаші міксера та будемо збивати до білої пишної маси. Ось так повинні збитися жовтки з цукром. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. Додаю опару, куркуму для кольору. Так, пасочки будуть жовтенькі, дуже гарні, сіль, борошно та замішую тісто спочатку ложкою, а далі буду замішувати в комбайні. Місимо тісто приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Далі додаємо другу порцію вершкового масла. Місимо ще п'ять хвилин. Далі додаємо воду, ще місимо п'ять хвилин. І в самому кінці додаємо олію рослинну. Місимо ще п'ять хвилин. Далі перевіряємо тісто на глютенове вікно. Якщо розтягнути його і воно не буде рватися, значить ми все зробили вірно, замісили його правильно, і випічка вийде волокнистою і дуже смачною. Залишаємо тісто в теплому місці, щоб воно добре піднялося в об'ємі. І займемося родзинками. Я їх вже завчасно залила кипяченою водою, процідила, просушила, додаю цедру апельсину, також сік апельсина і коньяк. Перемішую все. Перекладаємо тісто на робочу поверхню. Подивіться, яке воно ніжне, як хмаринка. Розтягую тісто руками і викладаю родзинки та цедру.
Скручуємо в рулет та кладемо в миску в тепле місце, щоб тісто ще раз добре піднялося. Цього разу вже десь на півтора години. І дивіться, через півтора години, як тісто гарно збільшилось в об'ємі. Воно просто як живе. Настільки ніжне, воно злегка липке, але так і повинно бути. Далі розділяємо його на порції. У мене ось такі формочки паперові діаметром тринадцять на десять. І відщипуємо тісто та кладемо формочку приблизно одну третю. Тісто дуже гарно піднімається. Залишаємо його в теплому місці приблизно ще на півтора-дві години. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. І ось такі пасочки виходять. Обов'язково попробуйте їх приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.